Вітаю всіх, хто полюбляє збирати гриби та лісові прогулянки, друзі. Приїхали в ліс, виїжджали з міста, не було дощу. Приїхали в ліс, отакий дощ пішов. У нас з собою є новенькі дощовички. Оце він, бачите, в запакованому віді. Гарні штукенці. Перший раз будемо їх одягати. Один є вже розпакований, ми подивилися, як він виглядає. Це я вам залишив, щоб показати, як він виглядає, ну, в такому запакованому віді. Це карман і є сам рюкзак. Офу, дощовик, да?
Угу.
Да він тут десь є карман тут. Ага, ось він, бачите. Тобто можна одягнути, тут і буде кармашик такий, застігається. От, а потім сам цей кармашик становиться от такою сумочкою. Ну от зараз і це все іспитаємо. Бачите, скільки води. Дощі, друзі, льють вже десь. Ну от вчора був вечір, позавчора був і сьогодні йде. Ой, ми вже не витримали, вирішили поїхати та подивитися, як тут у лісі. Пішли гриби чи ні? Ого, такі калюжі, бачиш там попереду.
Угу.
У нас сьогодні, в общем, друзі, буде недовгий такий похід, тому що бачите, яка погода. От, а ну-ка, одягай. Ось він який гарна штука. А ну, капелюха, отут можна, бачите, такий плотний козирьок, можна отак, можна його завернути. Тут
<laughs> Знайшов модель собі.
<laughs> така літуча миша.
Ну, от я забула рюкзак одягти.
Та ні, гарно, гарно, диви як. Ну, отако. Зараз <laughs> рюкзака забула. Та, друзі. Ну що, збираємося, відпускаємо собак, йдемо в ліс, дивимось, що там, як прокидається грибниця. О, гарно, друзі. І от сюди телефон можна покласти якраз. Ну, цей карманець.
Ну, застьобується якраз.
Ну що, пішли. О! Іріша, цей, а ну стій. Диви, а ти бачила, як капельки прям стікають по цьому дощовику? Такий матеріал гарний. До речі, друзі, в описі під відео я залишу посилання. На них зараз така шалена знижка. Де більба? А, воно він. От. У нас ще є промокод JEKERI. Там буде декілька посилань. Ну, в общем, побачите, друзі. Зараз якраз сезон дощів трошки починається. Дивився по прогнозу, ну, якщо синоптики не брешуть. От. Ну, а попереду осінь, то буде практично кожну осінь йдуть дощі десь менше, більше, але такий дощовик це точно пригодиться. Ну що, побачимо сьогодні, як тут полізли гриби чи ні. Я так думаю, що ще ні. Ну, буквально 2 дні пройшло, це третій. Після такої посухи. Жекері! Жека, ходь сюди!
Після такої посухи 2 дні це мало. Давай трошки далі, отак як Жека, да?
Але як ми чекали цей дощ?
Да, друзі, це гарна новина.
Місяць жари, спеки.
Як ми чекали цей дощик. Та й не тільки ми, да, напевно, і аграрії всі. Ну що то природа.
І природа чекала як.
Повинні. Та, і природа чекала. Так повинно бути. Поки що, друзі, нема ніяких грибів. Але нам дуже цікаво було от за ці 2 дні, це третій, щось може полізти чи ні. Ще й...
Є ось ці.
А? О, мухоморчик перший.
Мухомор.
Ну це не від цих дощів. Це вони до цих дощів тут. Впевнений, бо вже старенькі. Їхали, друзі, на такий дощ був, що ну думали, ну проїхали 65 кілометрів і даремно. О, бісяться, да? Собакини носяться. Але вже під'їхали до самого місця, до самого місця, де виходимо, і тут, бачите, такий сносний. Бо якщо б було, як їхали, да, то дощовики би і не спасли би.
Та там такий сильний був дощ.
Ну, за такої лівняка, що трендець. Тому зараз хочемо як можна більше пройтись, та бачу якісь гриби, пройтись і подивитись.
Вон якийсь грибочок. Угу.
О, ну це якийсь грибочок, не знаю, це. І не мухомор, і не зрозуміло, що це. От ще мухоморчик стоїть, теж старий. Ні, теж не від цих дощів. А то що торчить, Ріша, жовтеньке?
А, схоже на лисичку.
Лисичка? А ну.
А вон далі то ні?
Ні, то листик, а це лисичка. У-у-у. О!
Ну, то добре.
Ну, не впевнений, що ця лисичка від цих дощів не може бути за 2 дні, щоб така лисичка виросла. Але молоденька така, не суха. Може, вона чекала тут, поки дощик піде, і зараз пішла в рост, не знаю. Не впевнений, але перший грибочок у нас вже є.
Ну, під мохом вона там сховала.
Та, може бути, під мохом сховалась, знаєш, як і ця спека її не добила. <laughs> Вижила.
Угу. Так, пішли назад.
Так, там хащі, да?
Ага, то не видно.
Давай трошки повернемося в іншу сторону. Поки що, друзі, нічого. От праворуч від нас десь з кілометр починаються вже справжні гори. А це таке предгір'я. Сподіваюсь, у нас хоч годинка є, не піде сильний дощ.
Ти б ще сильніше пішов кудись там між дерев.
Всі собаки з тобою? Ага, воно. О, Жеку не побачив. Гарно так, комфортно, да. Спека спала. Ми ото 2 дні не були в лісі, то не. Скучили за лісом. Їздили на риболовлю з ночівлею. Кому цікаво, на нашій сторінці, на Фейсбуці і на Ютубі, на іншому рибацькому каналі є це відео. Гарно з ночівлею, з наметом. Подивимось, якщо нічого сьогодні не знайдемо, то завтра, напевно, теж не поїдемо в ліс, як і ці 2 дні. Почекаємо ще, дамо ще декілька днів. Тому що я, чесно кажучи, вже бачу, що нема молоденьких, нема. От та лисичка, то не зрозуміло. Лисичка так за 2 дні не виросте. Так. Ще не кінець походу, так що подивимось. Може і знайдемо щось молоденьке, що полізло саме від цих дощів. Іріша очкаста побачила, я пройшов мимо. Грибочки ховаються. О! Це їстівні гриби. Але треба їх вимачувати.
Але на смак то
Там ще щось Іріша. А ну, у Жеки на спиняки, бачиш, комар сидить. Може.
нема вже.
А?
Нема.
Ну як нема, я отсюди бачу. Він пішов, пішов, а ну. А, все, слетів.
І очі вони, бач.
Да. Ну, Ірішка одну зірвала вам показати. Зараз ще. Воно, бачите. І воно, Іріш.
Да?
Ну, це від цих дощів. Оце точно. Оцим грибам достатньо було. 2 доби, це третя з дощем. Фу, комарія, друзі, я вам передати не можу. От їм гарно зараз, да? А, вони полюбляють Да що ж таке? Полюбляють вологу. І цей.
І ось їх дивись, як багато.
Ага, та я бачу, воно вони. І це така тут лісова стежечка, ми трошки переходимо в інші місця цього лісу. От біля стежечки і на самої стежечці от вони ростуть. Жека щось тут крутився. Думаю, що він шукає по запаху? О, пальці дьявола, друзі. Молоденький гриб. От цей гриб теж поліз прямісінько від цих дощиків. Отако. Жека дуже полюбляється на спині в них крутитися. Потім їдемо додому, да, потім воняє так в машині, що неможливо їхати.
А потім воняє в машині.
Комаров, ну я вам передати не можу, я вже казав. Просто неможливо, в мене всі руки вже покусані. Хоча попшикались.
Друзі, ну заглянемо ще в одно містечко. Ну, це вам такий чесний огляд, що зараз у лісі. По прошлим годам ми знаємо, що от якщо була засуха і пішли дощі, спочатку з'являються гриби в предгор'ї, в низинах Прикарпаття. Ну, якщо Франківщину беремо. От. Ну, тому ми зараз сьогодні тут. А потім вже з'являються у горах, буквально там 3-5 днів. Тут ще нема, тут точно в горах теж їх нема. Ну, я не кажу за всі участочки, за всі райони, я кажу саме за ці місця, де ми їздимо. І дуже цікаво, що коли дощі прекращаються, то в низинах вони швидше зникають, а в горах навпаки волога тримається довше. В ярах, в розщелинах таких. Так. Ну, пішли наших доганяти, вони вже десь метрів, де там метрів 30, напевно, від мене. Ну, треба уважно отак дивитися під листочком, тому що 100%, якщо молоденькі, ух ти, комарьо, грибочки пішли, то їх і не видно буде. На камеру постійно лється вода через кожні півхвилини. О, маленькі лисички, бубочки. Воно. Ну це теж я не впевнений. Може бути таке, що... Бо у них такий вигляд. А ну. Ах, комарів. Зараз одну зірву.
Що вони вже висохли і знов набираються вологи.
Може бути. Ну ця така суховата. Ні. Оце точно не з цього дощу. Це залишки цієї посухи, що була. Ух ти! О, бачите, комар сидить.
Ось іде, комари літають.
Да. Комари, як я не знаю, ми як подарунок для них, да? Тільки ми отакі. Зараз у ліс поїхали. Ще не дочекалися, щоб пройшло ще декілька днів, щоб дійсно полізли грибочки. Але, повторюсь, друзі, нам дуже цікаво. От за 2 дні після такої потужної посухи можу вже сказати, що ні. Треба ще почекати. Так що будемо ми потихеньку повертати, йти назад. Ну, може, щось побачимо, то обов'язково включусь. Якщо навіть і не побачимо, все рівно включусь.
І все скажу. Ні, друзі, пройшлись, нічого нема, ми вже на виході з лісу. Ну що?
Почекаємо ще декілька днів, потім приїдемо.
Та, треба почекати, тому що, повторюсь, була дуже потужна посуха. А то, що вчора і позавчора було, ну то під самий вечір, там по 2 годинки. От. Сьогодні вже більш-менш такий дощ. І обіцяють, всю ніч він буде, і завтра весь день.
Ой, це такий подарунок природи для природи.
То, та ну да. Ну, все буде таке, аж оживає все. Гарно. Ну що, друзі, почекаємо ще добу другу і знову в ліс. З вами, ну як завжди, до зустрічі.